Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тридцять третій місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по тридцять перше жовтня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно шістсот дев'яносто чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят особин за добу одна тисяча триста десять і поранено два мільйони вісімдесят чотири тисячі вісімсот п'ятдесят песиголовців за добу три тисячі дев'ятсот тридцять, танків дев'ять тисяч сто п'ятдесят шість одиниць за добу дев'ятнадцять, бойових броньованих машин вісімнадцять тисяч чотириста п'ятдесят одиниць за добу сімнадцять, артилерійських систем двадцять тисяч тринадцять одиниць за добу п'ятдесят вісім, реактивних систем залпового вогню одна тисяча двісті сорок три одиниці за добу одна, засобів протиповітряної оборони дев'ятсот дев'яносто чотири одиниці за добу вісім, літаків триста шістдесят дев'ять одиниць, гелікоптерів триста двадцять дев'ять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня вісімнадцять тисяч шістдесят три одиниці за добу вісімдесят чотири, крилатих ракет дві тисячі шістсот двадцять сім одиниць за добу два, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн двадцять сім тисяч дев'ятсот шістдесят одна одиниця за добу сто двадцять одна, спеціальної техніки три тисячі п'ятсот сімдесят одиниць за добу три. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!